Всім привіт, дорогі друзі, з вами Вітя. Ми сьогодні будемо битися на шостій арені моєї колоди, яку показував в предыдущей серії. Ну, давайте, починаємо. Так. Шостий уровень проти нас граємо, зараз плачуть. Я буду сміятися. Ха-ха-ха. Ти плачеш, я сміюсь. Так, буду довго з нього сміятися. Так, покан бомбер. Варварів. <laughs> Прикол. Якщо хтось знав, то скажіть. <laughs> Я вперше це бачу. Ліміт. Ліміт емоцій. Емоцій исчерпан. What the fuck? Так, кидаємо. Да, в точку кинув. Читер. Fuck you. Кидаємо. What the fuck is this? Не-не-не, ти шо, ти шо? Читер? Бляха-муха. Сука. Вибачте. Вау, де? Обертайся. Що ти не обертаєшся? Як ти не, що ти не я ти? Чо ти не обертаєшся? Твою. Та ёперний театр. Зараз бабах. Мінус ведьма.
Хог сраний. Не люблю карту Хог. Не люблю карту Варвари. Вона легко дефає кого Хога. Ну, ми програли. Ну, не біда. Ще в мене багато кубків. Прям 1687. Ну, зараз б'юсь на п'яту. Ну, це колода для п'ятої. Ну, я просто розказую, що на шостій мене тащить. Там големчик ще є. О, у мене є, я вибив сьогодні з дерев'яного сундука зранку. Ну, давай. Цей бой. Ну і будемо закінчувати просто. Показав, як ця колода працює. Він кидає міньйонів багато. Точніше, орду міньйонів. Кидає фріз. А мені нема що робити, бо фріз, мабуть, другого уровня. І так він сносить мені башню. Ні, ще є башня. Ну, зато в нього мало еліксира, як і в мене. Надо поближе валькірю, щоб кинути, що не йшло. Щоб щось робило проти мага. Блін, валькірія проти мене ще йде. А мене нема дефати ще. Ну, була не була. Чик. Кидаємо ще одну валькірію плюс скелетики. Блін. Мінус башня. Тут, наверное, теж ми програємо. Якщо він піде сюди, на цю башню. Голем. Надо кидати варварів. Я знаю, що це погано проти голема. Ну, а що ще робити? Якщо голем іде на мене. Не ожидаль. Люблю взагалі карту маг. Дуже хороша карта проти спама.
І воздушних юнітів. Ну і проти ведьми. Хто не знав, кого ще нема мага чи якихось таких карт. Ну, Валькирія вже всіх. Валькирія ж відкривається ще з учебного лагеря. Може, продам цей аккаунт і куплю цей собі, зроблю новий аккаунт і будемо зробити. Ну, тут ми, як бачите, знов програли. Проти нас дуже сильні люди. Скажете, раш, ідіот, не вмієш кидати. Ну, просто так фанюсь. Нема що робити. У мене є шоста арена, а ярості в мене ще досі нема. Хоча вона ще якої там, о, ще з третьої арени. Скелет в мене є, в мене цього нема. Навіть дракончика нема в мене. Ну, підписуйтесь, ставте лайки для тополя. В учебный лагерь пішов случайно. Так, вийдемо. Ну, як всі кажуть, всі знають. Ну, подписки, лайки, більш нічого не надо. Па.